21 серпня 2019 року. Київ. Аеропорт Бориспіль. Літак із Відня приземляється о 16:40. На борту 42 пасажири. Один із них Максим Тихонов, 39-річний історик і дослідник геополітичних конфліктів. Його роботи не раз ставали причиною скандалів у наукових колах у ЦК-43. О 18:10 він мав виступити на конференції з темою «Глобальні війни тіней. Невидима боротьба наддержав». Він не приходить. Камери аеропорту фіксують, як Тихонов заходить із терміналу. Його останній кадр триває довше, ніж треба, зайві 4 секунди, наче хтось забув вирізати цей уривок. На відео видно, як він швидко оглядається, щось каже самому собі і різко вимикається запис. Через 2 доби в своїй квартирі зникає журналіст Артем Корольов, який писав про Тихонова. В його останньому листуванні одне повідомлення: «Є речі, які не можна публікувати. Ти не повіриш, але вони знають, що ми це читаємо». 11 березня 2020 року на сервері Європейського центру кібербезпеки з'являється. Грудень 2019 року. Один із працівників СБУ зливає у Darknet файл під назвою ZB-82. У ньому засекречені звіти про найбільш загадкові смерті за останні 25 років. Грудень 2004-го. Москва. Журналіст Юрій Щекочихін, який розслідував корупційні зв'язки ФСБ, помирає від гострої алергії. Токсикологи кажуть, що це не алергія, а рідкісна отрута, яка імітує симптоми анафілактичного шоку. Червень 2009-го. Північна Корея. З серверів Міністерства оборони зникає вся база даних кримінальних справ проти військових. Ті, хто їх розслідував, зникають без сліду за один тиждень. Лютий 2013. Лондон. У власному будинку знайдено тіло Бориса Березовського. Офіційна версія – самогубство, але у судмедекспертів дві взаємовиключні експертизи. Перша каже, що це удушення, а друга, що тіло взагалі не має характерних слідів боротьби. Вересень 2017-го. Київ. Відомий адвокат Олександр Волков, який працював над міжнародними справами проти військових злочинців, знайдений мертвим у власному офісі, а на камерах нічого. Файл ZB-82 зникає через 48 годин після публікації. Ніхто навіть не встигає його скачати повністю. 12 березня 2020 року у тій самій квартирі знайдено тіло чоловіка. Його особу офіційно не ідентифікували. На стіні написано лише одне слово: «Він прокинувся».
Жодної офіційної інформації про це не було, але є один нюанс. За добу до цього, 11 березня, кілька користувачів Darknet стверджували, що отримали анонімне повідомлення. У ньому був запис голосу чоловіка, схожого на Тихонова. Голос говорить: "Якщо ти це читаєш, значить, у тебе є вибір, але якщо ти дочитаєш до кінця, то він у тебе зникне". Через 10 секунд запис уривається. Ці повідомлення зникли з серверів, акаунти їх отримувачів заблоковані. Чи це просто збіг, чи є речі, про які не варто зізнаватися? І чи ти точно хочеш знати більше? Цю історію швидко заглушили. Жоден з офіційних ресурсів більше не згадував про Тихонова. Усі записи, пов'язані з його діяльністю, стерті з наукових архівів. Файл Z-B-82 видалений. Журналісти, які намагалися копати цю тему, або втратили роботу, або зникли. Залишається лише IP-адреса та квартира, у якій зниклий історик залишив свій останній слід. Але є ще одна важлива деталь. Через кілька місяців, у травні 2020 року, в аеропорту Нью-Йорка затримали чоловіка без документів. Він не пам'ятав, хто він і як сюди потрапив. Лише одне: він постійно повторював слова "Я пам'ятаю, що не повинен цього пам'ятати". ФБР так і не встановило його особу, але є одне фото, на ньому той самий чоловік, його зовнішність ідентична Максиму Тихонову. Якщо це він, то куди він зник у 2019-му? Якщо це не він, то чому він має ті ж самі знання і повторює ті ж самі фрази? І найголовніше, чому всі, хто читали ці документи, більше ніколи не говорили про них?